Друзі, всім привіт! Мене звати Аня і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в мене тут паста, але не проста, а з кабачків. Е, я думаю, що ви неодноразово бачили рецепти в інтернеті. Але у мене вона тут не зовсім класична. Я вчора стушила просто фарш курячий з цибулькою, з морквою. І трішки туди додала, в мене залишилась кукурузка консервована. Ще в мене залишився томатний сік з шашликів. Я туди додала ще томатного соку, спеції. І собі так напланувала, що це буде просто, типу, там, хто що захоче, макарони, або, може, рис, гречка, кому як до смаку. А потім я згадую, що в мене лежить два кабачка. Я овочечисткою, ну, слайси зробила, потім порізала на такі більш... Зараз, якщо вийде, покажу. Ні, не вийде, вибачте. <laughs> Ну, в общем-то, вони такі, бачите? М. Ще додала крем-сир. Це просто дуже смачно, правда. Я просто, відповідно, саму зажарку цю фарш я пробувала, я знала, що це смачно. Але так, що прям готове. М-м-м. Дуже просто бомба. Я не тушила його довго, максимум хвилин п'ять-сім. М. Ще бачите, воно таке соковите. Тому я лавашик собі підготувала. Правда, дуже смачно.
М-м-м. Зверху теж трішки сирочку додала. Це реально треба їсти як лапшу якусь. Не знаю, чи ви чуєте, але воно трішки похрускує. Типу кабачки не готові на сто відсотків. Так, серветочка. Попити я взяла просто водичку. Ой, смакота просто. Але тут ще в мене камамберчик. Опачки. М-м, божечки. Це правда, це неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте, серйозно. Це мої перші кабачки в цьому році, і вони дуже вдалі. Клас, просто. Ще, бачите, пара йде. М-м-м. Так. Слухайте, прикольно. Мені дуже сподобалось. М-м-м. Просто спробуємо сирочок. З медом дуже люблю. У мене з режимом просто якась катастрофа. На днях ночувала у подружки, і я заснула, щоб ви розуміли, в чотири години ранку. Це просто... Я просто лежала, я відчувала, що я хочу спати, але я не могла заснути. Я не знаю, з чим це пов'язано, але вдома я теж погано сплю. Ні, сплю <laughs> я нормально, заснути не можу.
Оце поки не сплю, думаю, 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 ще раз думаю, дуже багато думаю. Ви не думаєте, що я, м- типу, клацаю телефон там, чи дивлюсь телевізор? Ні, мені здається, навіть якби я клацала, ну, на фоні грав телевізор, я б, може, швидше трішки заснула. Але, ну і відповідно, я пізно встаю. Але слава Богу, що в мене хоча б нема тривожності. Ну, типу, знаєте, як оце не спиш, е, тривожні думки в голову лізуть. Думки то різні бувають, але так, що прям я тривожилась, такого немає. І теж я лежала і згадала історію. Ой, взагалі мої оці нічні, не знаю, як це сказати, загули, вони у мене раніше так собі частенько були. То, знаєте, спиш, і тобі то щось привидиться, то щось присниться. Мені здається, це навіть окремо відео треба про це все знімати. <laughs> В общем-то, ми раніше жили в гуртожитку, але це не класичний гуртожиток, знаєте, там як від універів. Це, як ти кажеш, типу мало сімейок, але там одна кімната і окремо є санвузол, і там душова кабінка. Хто хотів, той там плитки собі ставив електро. І виходить, що в цій кімнаті, навіть не знаю, з чого почати просто. Типа ти заходиш, зліва у тебе м- двері в ванну, такий, типу, як коридорчик. І далі, якщо от заходиш в кімнату, з лівої сторони стоїть велика шафа. І там, ну, типу, велике місце для зберігання, дуже багато місця. І воно, типу, стоїть таким, типу, як кутова. І в куточку там одна, е... боже, одні двері, коротше, в шафу відкриваються, і там дзеркало. А з правої сторони виходить біля стінки, там у нас стіл стояв.
Вибачте, стіл стояв, стояв на той момент диван і два крісла. Ми ще з чоловіком посварилися. Я пішла від нього спати на крісло. Ну, вони, типу, як розкладаються. Я вже, чесно, абсолютно не пам'ятаю, через що це все було, але коли ми тільки одружились, у мене були оці заскоки, е, там щось, ой, все, ухожу від тебе, там, те все. Але, коротше, неважливо. <laughs> Суть в тому, що я спала на дивані, він спав на ліжку. І я спала ближче до вікна. Щось мене серед ночі розбудило, а вікна виходять на дорогу, і, відповідно, тоді ще не було комендантської години, цього всього світло м- ліхтарі вуличні, вони світили, і світло билось в кімнату. І виходить, що, в принципі, нас це не турбувало, все добре було, там, якщо дуже було потрібно, ми зашторювали вікна, але в основному це взагалі ніяк нам не заважало спати. Молоді, здорові, здоровий сон. І, в общем-то, така ситуація. Я щось мене, не знаю, розбудило. Я відкриваю очі, повертаю голову, дивлюся в сторону, це там в кутку, там де дзеркало, і я бачу чоловічий силует. Я питаю, я розумію, що це мій чоловік, я в нього питаю, типу, Зай, у тебе все добре? І я тоді питаю це, повертаю голову вліво, дивлюсь на диван і розумію, що там лежить мій чоловік. Відповідно, в мене моментально перебиває подих. Я підвожу очі туди до дзеркала, я розумію, що там нічого немає, я перелякалася страшенно. Е, страшенно просто перелякалась. Я зразу будити чоловіка, е, коротше, в мене паніка, істерика, відповідно, так ми і помирилися. Забулося всі обіди, всі, всі образи, все, що кому було сказано, все це забулося. Я, правда, я оце після цього, я дуже боюся спати сама, без нього. Мені бажано, щоб він був поруч, але, відповідно, що такої можливості не завжди <laughs> вона є, але я оце вічно мені щось привижається. Але це була сама така треш-історія.
До речі, ось скажу про пасту. Рекомендую спочатку кабачок все ж таки почистити трішки. І ці самі тверді частинки все ж таки, напевно, не додавати, бо, наприклад, мені декілька разів попадалось, то воно таке досить жорстке. Не дуже. Але, в принципі, я думаю, що в цій шкурці, якщо вона там нормально не пошкоджена, то там вже теж більше вітамінів. Такі от справи. А ще мені дівчата якось розповідали, що якщо тобі вночі вважається, що хтось є в кімнаті, там, що у тебе є відчуття, що ти не один, то це означає, типу, що у тебе є е, схильність до якихось оцих от всяких ворожих е, здібностей. Типу, треба їхати до бабки, щоб це заблокувати, або навпаки розвивати. Напевно, що я в це вірю. Але добре, що мені <laughs> нічого не вважається більше. Я, до речі, принципово зараз і вже декілька років не дивлюся фільми жахів, якісь дуже жорсткі трилери. І в наступному відео можу вам, до речі, розповісти ситуацію, чому я не дивлюсь. Дайте мені знати в коментарях. М-м-м. Якщо у вас є якісь подібні історії страшні, напишіть в коментарях. Мені буде цікаво почитати, хоча я теж оці всякі містичні шоу, історії я зазвичай не слухаю, не дивлюсь, але іноді буває. Ти випадково, не випадково таке стаєш свідком таких історій. Так класно наїлась. М. Але таке відчуття, що овочі краще доїсти.
До речі, нагадаю, що на двісті підписників я планую з'їсти роли. І я тримаюсь, без вас не їм. Тому швиденько обов'язково підписуйтесь, бо я вже дуже хочу роли. Думаю, що взагалі було б е, класно зробити таку... Е, що за екання сьогодні? Було би класно зробити традицію на кожні сто підписників робити якесь щось таке прям цікаве. Я, наприклад, ніколи не їла запечені мідії, не їла лапшу гостру цю китайську. Ну, типу, щось таке прикольне. Так що обов'язково підписуйтесь. Дякуємо, е, дякуємо, ну, нас багато. Я і мої таракани дякуємо вам, що ви були сьогодні зі мною. Мені було неймовірно смачно. Обов'язково приготуйте, спробуйте. Я певна, що вам сподобається. Але, звісно, якщо ви любите кабачки. І я думаю, що це також дуже хелсі. В моєму випадку так точно, тому що все це смажене без олії. Але, звісно, є спеції. Я думаю, в спеціях нічого страшного немає. Знову ж таки, дякую, що були сьогодні зі мною. Всім цьомики-бомики. Па-па!